Шановні колеги, ставлю на голосування. Добрий день. За порядок денний, який складається з двадцяти питань. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування у місті Хуст, вулиця Кубинця, чотири, О С Б Б Кубинці, чотири, особі керівника О С Б Б Шелемба М В. Хто за? Ставлю на голосування. Проти? Утримався. Всі одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення сьомої сесії восьмого скликання Хустської міської ради від двадцять шостого нуль сьомого двадцять четвертого номер двадцять нуль два про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення у натурі земельної частки Кадар Марії Юріївни. У рішенні була помилка ідентифікаційного коду. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої змінюється, громадянину Данько Євген Сергійович. Е, прохання, що робити виїзну комісію. Щось там <clears throat> не все.
А де це знаходиться?
Е, село Черкіш.
Угу.
Таке виїзну комісію. Так же само ставлю на голосування третє питання на виїзну комісію. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої змінюється, громадянці Данько Олені Сергіївні. Так, таке ідентичне ж питання, що ставлю на голосування на виїзну комісію. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі земельної частки паю. Е, так, п'яте. Перерахую прізвища і село де. Пузиняк Марія Іванівна, село Стаблівка, урочище Когутове, для ведення особистого селянського господарства. Деяк Марія Михайлівна, село Стаблівка, Когутове. Молнар Ганні Михайлівні, село Стаблівка, Когутове. Федько Івану Юрійовичу, село Липча, урочище Заріка, номер сто одинадцять. Попович Михайло Іванович, село Боронєво, урочище Багри. Вакаров Марії Михайлівни, село Іза, Бартуша.
Жучкова Марія Васильівна, село Іза, за Козлихою, урочище. Ізай Ганні, Ганна Васильівна, село Іза, Карповплаш, урочище. Сабу Володимиру Івановичу, село Іза, Картоплаш, Карповтлаш,
Будь ласка.
Карпотлаш.
Карповтлаш.
Тут написано. Читай, як тут написано.
Шак Ользі Михайлівні, село Липча, урочище Моча. Мікуляку Василю Івановичу, село Липча, урочище Моча. Мікуляк Ганні Степанівні, село Осава, урочище Осава. Вакарова Любов Миколаївна, село Іза, урочище Бартуша. Савинець Оксані Дмитрівні, село Іза, біля Берез, земельна урочище біля Берез. Орос Наталія Іванівна, село Іза, урочище Хута. Громадянам та власникам земельних часток, перерахованим в пункті даного рішення, виділити земельні ділянки згідно сертифікатів на право на земельну частку. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за рахунок сертифікатів на земельну частку. Перераховую фамілію. Довганич Петро Васильович, селище, Нижнє, село Нижнє Селище, урочище Вівчарник. Данча Івану Михайловичу, Нижнє Селище, Березник, урочище та урочище Горошово. Бойко Василю Івановичу, село Нижнє Селище, вулиця Незалежна без номера. Фанта Василю Михайловичу, село Сокирниця, Кошари, урочище. Онофрей Михайлу Семеновичу, Нижнє Селище, Незалежна без номера. Шимон Василині Васильівні, село Крайниково, Шевченка, вісімдесят два. Войнагій Марії Степанівні, село Крайниково, Садова, сорок вісім. Пінтер Ганні Юрівні, село Крайникове, вулиця Нова, сорок п'ять. Горобець Василині Дмитрівні, село Крайниково, Дружби, сорок чотири. Вайнагій Василині Михайлівні, Крайниково, Нова, сорок дев'ять. Попович Василю Васильовичу, Крайниково, вулиця Церковна, три. Попович Василю Васильовичу, Крайниково, вулиця Церковна, три. Два рази повторив. Попович Ганні Юрівні, село Крайниково, Церковна, три.
Е, Орос Марії Іванівні, село Крайниково, Шевченка, сімдесят шість. Густей Марії Андріївні, село Крайниково, Шевченка, дев'ятнадцять. Якоб Володимиру Івановичу, село Крайниково, Дружби, п'ятдесят сім. Густей Марії Андріївні, село Крайниково, Шевченка, дев'ятнадцять. Колчер Михайло Іванович, село Крайниково, Садова, сімдесят чотири. Бляшинець Марії Іванівні, село Липовець, Миру два. Шутко Іванні Володимирівні, село Крайниково, Шевченка, сімдесят. Роман Івану Івановичу, село Вертеп, Коцюбинського, дев'ять. Всім перерахованим ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок у натурі на місцевості для передачі у власність громадянам. Диктую фамілії. Іллик Любові Михайлівни, село Липча, Августина Волошина, сто п'ятнадцять. Максим Іван Михайлович, місто Хуст, Преображенська, сімдесят дев'ять. Фецич Наталії Михайлівни, Хуст, Садова, двадцять чотири. Воробканич Оксана Йосипівна, Хуст, Керамічна, сорок один. Хванта Ірина Юрівна, Копашнево, Велика Хустецька, дванадцять. Голубка Михайло Юрійович, Стеблівка, Салдобожська, дев'ять. Петечел Іван Олексійович, село Сокирниця, вулиця Зелена, тринадцять. Павлюк Надія Юрівна, село Крайниково, Дружби, двадцять вісім. Томішин Вірі Іванівни, місто Хуст, Котляревського, дванадцять. Росоха Катерині Миколаївні, Хуст, Німецька, п'ятдесят. Боберський Микола Володимирович, Хуст, Небесної Сотні, дев'яносто вісім. Томаш Соломії Іванівної, село Копашна, вулиця Учительська, шістдесят сім. Кочиш Марині Михайлівні, село Крива, Задорожнього, тридцять п'ять. Берець Юрію Петровичу, село Олександрівка, вулиця Лісна, два. Хлованич Олені Валентинівні, село Боронєво, вулиця Вишнева, одинадцять. Міклош Івану Івановичу, село Олександрівка, Спортивна, двадцять шість. Паканич Марія Омелянівна, Хуст, Німецька, сорок вісім. Волошин Ю, Ю, Юлі, Юлія Васильівна, село Липча, вулиця Шкільна, сімдесят шість. Шутко Роман Васильович, село Нанково, вулиця Миру, тридцять. Антал Іван Михайлович, село Крайника, вулиця Лісова, дванадцять. Тодавчич Марії Іванівні, село Кіріше, вулиця Івана Чендія, сто тридцять три. Ловас Мар'яні Степанівні, Хуст, Керамічна, дев'ять.
Паскан Іван Володимирович, село Олександрівка, вулиця Павла, двадцять шість. Варваринець Аліна Юрівна, село Сокирниця, вулиця е, Івана Сабадаша, тридцять шість. Шимон Василю Михайлович, село Данилово, вулиця Дружби, одинадцять. Рогач Марії Юрівни, село Кошельово, вулиця Воз'єднання, шістнадцять. Лукач Василю Юрійовичу, село Стеблівка, вулиця Сауборівська, сто вісімдесят два. Григорик Анастасії Васильівни, село Липовець, вулиця Зелена, сім. Кутко Юрій Васильович, село Липче, вулиця Незалежна, п'ять. Голос Іван Михайлович, село Іза, Незалежна, сто дев'ятнадцять. Гінцяк Олександр Іванович, місто Хуст, вулиця Гетьмана Петра Орлика, вісімнадцять. Ворон Юрій Михайлович, село Кіріше, вулиця Кірська, сорок два. Драгула Василина Володимирівна, село Іза, вулиця Зоряна, дев'ятнадцять. Чулей Ірина Васильівна, село Нанково, Березник, тридцять три. Громадянам у переходному пункті цього рішення передати у власність земельні ділянки. Ставлю на голосування питання сім. Хто за? Проти? Утримався, всі одноголосно. Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої змінюється, у користування на умовах оренди товариство Медкарпат Груп нуль цілих сім десятих гектар. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Про надання в оренду, дев'яте питання. Про надання в оренду земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль нуль сорок вісім Білецька Д Р нуль нуль шістдесят три для сінокосіння і випасання худоби. На три роки ставлю, в оренду даємо. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди ПРАТ Закарпаття Обленерго. Всі розуміють, що оренду нам треба. Десяте питання ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про надання дозволу на суборенду земельної ділянки ТЗОВ «Нафто Західне Н В» нуль шістдесят гектар. Ставлю на голосування одинадцяте питання. Хто за? Проти? Утримався. Дванадцяте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу, поділу земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль нуль шістдесят п'ять. Громадянину Шимон М М. Хоче поділити на дві ділянки, то моя пропозиція зробити виїзну комісію, подивитися, де заїзди будуть на ті ділянки. Ставлю на голосування, хто за виїзну комісію. Ну, два, три, проти, утримався. Одноголосно. Тринадцяте питання. Про надання в оренду земельної ділянки ПРАТ Закарпаття Обленерго площею нуль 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 вісімдесят вісім за адресою місто Хуст, Франка сто сорок дев'ять В на п'ять років. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, всі одноголосно.
чотирнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок села Крива для будівництва обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту. Ставлю на голосування чотирнадцяте питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. п'ятнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність місто Хуст, вулиця Жайворонка, без номера. Ставлю на голосування п'ятнадцяте питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. шістнадцяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки місту Хуст, вулиця Тисанська, п'ять А, громадянину Келему Івану Івановичу. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. сімнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділити земельну ділянку на підставі сертифікату громадянці Іларан Зіті Іванівні, мешканки село Чертіж, вулиця Петра Лорні. Тут у нас є е, деякі невідповідність проєкту організації на території села Рокосово на двадцять п'ять сотень більше. Ставлю на голосування е, відмовити.
До вивчення.
Ставлю на голосування довивчити питання. На довивчити. сімнадцяте питання. Хто за на довивчення? Проти? Утримався? Одноголосно. вісімнадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат, конфігурації та площі громадянину Чабля Петру Івановичу за адресою село Крива, вулиця Задорожного, двісті сорок вісім. Ставлю вісімнадцяте питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. дев'ятнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення якої змінюється користування на умовах оренди нуль нуль сорок чотириста п'ятдесят дев'ять гектарів. Копанське В В. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. двадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднаних земельних ділянок комунальної власності. Хто за?
А це де?
Об'їзна дорога Київську проти зі- ззаді зірки.
Об'їзна. Це наш.
То в комунальну власність.
А, у комунальну власність.
Комунальну власність. Да. двадцяте питання. Хто за? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Е, Ставлю на голосування. Не, не закриваємо комісію, залишаємо до понеділка.